Мінагрополітики оголосило війну перекупникам. Мовляв, ті грають нечесно і просто наживаються на селянах, скуповують харчі за безцінь, а продають удвічі дорожче. Тож, щоб виробники не рахували збитки, фермерам відкрили шлях на ярмарки. Плюси торгівлі без посередників рахують і покупці, адже продукція свіжа і без націнки. Чи знайшли спільну мову виробники і споживачі, і яку роль грають посередники, далі у нашому сюжеті.
Елітний район столиці, поблизу торгівельні центри та супермаркети. Однак людей тягне до яток під відкритим небом.
Вообще такой пятачок, никогда ничего не, не продавались. Вот монополисты были в магазине, и продукты были не очень свежие, и ничего не ну, с работы идешь, взял, купил и побежал. Вот. А теперь есть выбор.
Асортименту харчів може позаздрити будь-який гастроном. Ятки ломляться від овочів та фруктів, м'ясної та молочної продукції. Приваблюють товари і виглядом, і ціною.
Яблука шість гривень кілограм. Петрушка пучок два п'ятдесят. Укроп два п'ятдесят, шпинат трошки більші пучки три гривні. А так теж базилік, кінза, щавель, все по два п'ятдесят.
Загалом цінники від десяти до п'ятнадцяти відсотків нижче, ніж у роздрібній мережі та на ринках міста.
Мы цены держим не такие уже такие, потому что, чтобы люди брали. Потому что если мы цены поднимем, люди не будут брать. Мы будем не востребованы. Мы так, чтобы люди брали, людям хорошо было и нам хорошо.
Свій крам фермери везуть за кількасот кілометрів з найвіддаленіших куточків Київщини та сусідніх областей. Долають шлях, щоб отримати достойний заробіток, адже з поля перекупники беруть продукцію за безцінь.
Навіть і половини не дають того. На всю продукцію, от на перець. Перець на сьогоднішній день коштує там дванадцять гривень, вони мене хочуть його взяти по п'ять. І тут же поїхати десь продати по дванадцять. Мені набагато вигідніше його виростити і приїхати тут по дванадцять продати.
Таких фермерів в Україні до тридцяти відсотків підрахували експерти. При цьому за цей рік встигли провести п'ятдесят тисяч ярмарків. На них реалізували понад півмільйона тонн сільськогосподарської продукції на загальну суму більш ніж чотири мільярди гривень.
Десятий, одинадцятий, дванадцятий більш-менш нормально було. Сьогодні зробили аналіз на ярмарках, знову фермера відрізали, знову перекупили і знову диктують ціну.
Відтак харчами без посередників зацікавились і в профільному міністерстві. Чиновники перейшли у наступ, у союзники взяли місцеву владу. Разом домовились на сільськогосподарські ярмарки не допускати спекулянтів. Проте цю ідею мають підтримати і самі виробники. Якщо вас не допустили до торгівлі на ярмарках, дзвоніть до кол-центру Мінагрополітики за телефоном нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.